Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Ми знову збираємося довкола Божого Слова, яке є світильником на нашій життєвій дорозі, дорогою, правдою і життям, підбадьоренням для нас у ці нелегкі часи, нашою надією, нашою втіхою, нашою радістю. У ньому ми знаходимо великі благословення для себе на кожен день. Сьогодні запрошую вас до молитовного роздуму над Божим Словом, яке знаходиться у Євангелії від Івана, розділ 6, вірші з 1 по 12. Послухаємо Слово Боже. Написано: Після цього Ісус пішов на другий бік Тиверіадського моря у Галилеї. І за ним ішов великий натовп, оскільки бачили чудеса, які він здійснював над хворими. Ісус вийшов на гору і сидів там зі своїми учнями. Наближалася Пасха, юдейське свято. Тоді Ісус, підвівши очі, побачив, що великий натовп іде до нього, і каже до Пилипа: «За що ми купимо хліба, щоб вони поїли?» Він говорив це, випробовуючи його, бо сам знав, що має робити. Відповів йому Пилип: «На 200 динаріїв хліба буде недостатньо, щоб кожен хоч трохи одержав», каже Ісусові один із його учнів, Андрій, брат Симона Петра. «Тут є один хлопець, який має 5 ячмінних хлібів і 2 риби, але що це на таку велику кількість людей?» Промовив Ісус: «Розсадіть людей». Було тут багато трави, тож посідали люди числом тисяч зо 5. Ісус узяв хліби і, віддавши хвалу, подав учням, а учні тим, які посідали, також і рибу, скільки хто бажав. Коли наїлися, Він сказав своїм учням: «Зберіть залишене, щоб нічого не пропало». Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Вже не вперше, дорогі брати і сестри, євангелисти оповідають нам про те, як довкола Ісуса Христа збиралися величезні натовпи людей, які хотіли бачити Його, чути Його Слово, чути Його науку.
Довкола нього скрізь перебували немічні, хворі, а надто спраглі чистого, непофальшованого Божого Слова. І Син Божий давав їм цю науку, давав їм це Боже Слово. Святий Іван розповідає, як якось великий людський натовп, що зібрався, аби почути Ісуса, зголоднів і потребував їжі. Люди багато годин були поруч з Ісусом Христом і зголодніли. Звичайна життєва потреба. Однак вони перебували далеко від рідних домівок, і виникла серйозна проблема. Звідки взяти їжу, щоб нагодувати таку силу силенну людей? Але оскільки для Бога немає неможливої жодної речі, то той, хто руку свою відкриває, як говорить псалмоспівець, і усе живе зичливо годує, як ми бачимо, дав і цього разу їжу всім потребуючим, нагодував усіх, причому ще залишилося неспожитого аж на 12 кошів великих. За наказом Ісуса Христа залишок їжі зібрали, щоб ніщо не пропало. Спаситель вчить нас бути вдячними і належно розпоряджатися Божими дарунками благодаті. З огляду на те, ми, як діти Божі, повинні визнавати власну неспроможність щодо забезпечення себе усім необхідним, щоденно дякувати милостивому Богові за все, що Він нам дає, молитися за наші потреби, мудро використовувати, розпоряджатися Божими дарунками благодаті. У найкращій Господній молитві, яку ми ще називаємо молитвою «Отче наш», є такі слова: «Хліба нашого насущного дай нам сьогодні». Тобто ми просимо Бога, аби Він давав нам цей хліб кожного дня, піклувався про наші щоденні потреби. І коли ми молимося цією молитвою, то дуже добре розуміємо, що життєві потреби кожного з нас і життєві ситуації почасти відрізняються від тієї, про котру говорить святий Іван, описуючи великий людський натовп, який прийшов слухати Ісуса Христа і зголоднів. І наші власні проблеми і негаразди можуть бути значно важчими від цих. Візьмемо для прикладу бодай наше сьогодення. Внаслідок війни в жахливих умовах, нерідко без їжі та води, опинилося дуже багато людей. Десятки тисяч наших співвітчизників втратили свої домівки. Коли стається подібне, між людьми почасто відбувається розмова на кшталт тієї, яка відбулася між апостолами Пилипом і Андрієм. Вони не знали, звідки взяти хліба, щоб нагодувати голодних, і до кого звернутися за допомогою. Вони забули, що поруч них перебував Спаситель, для якого немає неможливої жодної речі. Дорогі брати і сестри, ніколи не вагайтеся звертатися до Бога у потребі, перебуваючи, і просити Його про допомогу. Псалмоспівець у 37-му псалмі запевняє: «На Господа здай дорогу свою і на нього надію клади, Він вчинить». Тож уникаймо думки, що можемо собі давати раду самі без Божої допомоги. Рішучість, мужність, відвага та інші подібні до цих риси, поза сумнівом, є добрими рисами, але лише за умови, що при цьому ми покладаємося на Бога і опираємося не на себе, не на своє слабке рамено людське, а на могутню Божу правицю. І щоб навчити нас належно розуміти це, Господь запровадив особливий день, дав особливу заповідь про День Господній, коли нам слід слухати і досліджувати Боже Слово, яке нас навчає про ці всі речі. І Божа мета така – показати нам, якими недосконалими забезпечувачами і постачальниками усього, що ми потребуємо, є ми самі в цьому світі. І як Він, як наш піклувальник, постійно опікується нами, все провадить, піклується про наше здоров'я, про наш народ і нашу країну загалом. Господь нагадує нам про те, що саме Він є тим, хто дає нам хліб насущний.
Слова Ісуса Христа про те, аби позосталі хліби і риба були зібрані, щоб нічого не пропало, спонукають нас до ще однієї важливої речі – до міркування про Божі дарунки благодаті. Наше життя переповнене щедрими Божими дарунками, якими Господь нас благословляє. Він дає нам понад міру те, чого ми не заслужили. Через милостиве прощення нам наших гріхів Він привів нас до своєї родини. І ми з вами, віруючі християни, діти Божі, стали дітьми Небесного Отця, членами Божої родини. Без Христа наш шлях стелився до пекла. Однак Син Божий захистив нас, врятував нас від Божого гніву, прийняв на себе кару за наші гріхи. І зараз ми вже як християни, як віруючі, благословенні і обдаровані Його любов'ю і Його ласкою понад міру. Дорогі у Христі, якби Господь зараз попросив нас чесно перелічити Його благословіння, що ними Він нас поблагословив, то нам би забракло часу перелічити їх усіх. Якщо у вас є дах над головою, їжа, одяг, то ви вже благословенніші за мільйони людей на землі, які цього не мають. Якщо у вас є кохана дружина, чоловік, діти, онуки, любі серцю приятелі і друзі, то ви благословенніші від тих, у кого цих дарунків Божої ласки немає. І найголовніше, попри все, попри те, чого у вас немає, у вас є чудовий Викупитель і Спаситель, добрий пастир і найкращий приятель і друг, Син Божий Ісус Христос. У нинішньому тексті Святе Писання навчає нас бути вдячними Богові за все. Подяка Богові – це перша річ, яка стосується нашої відповідальності за належне використання Божих дарунків. Бо наша грішна природа любить зосереджуватися радше на отриманні чогось, а не на подяці тому, хто дарує. Коли ми використовуємо левову частку свого щоденного часу, свого життя, своїх талантів виключно для себе, а позосталі шматки з цього пропонуємо Богові, то ми таким чином виявляємо Богові невдячність і кажемо: а оце, Господи, дещо для Тебе, ну, те, що залишилося. Натомість Бог каже, що Він потребує усього нашого життя, усього, що у нас є. І підстава такої Божої вимоги дуже вагома. Чому Бог цього хоче від нас? Тому що Він хоче, бажає щедро і рясно благословляти нас. Щедрість Божих дарунків спонукає нас до мудрого їх використання, виваженого судження про них і прийняття мудрих рішень. Думайте про це. Міркуйте над тим, скільки часу ви витрачаєте на слухання Божого Слова, на молитву, на спілкування з членами вашої сім'ї та родини, на спілкування з вашими братами і сестрами у Христі. Чи, можливо, життєві проблеми і негаразди поглинули вас цілком, і ви забули про це? Поміркуйте ще раз. Можливо, поруч вас є люди, яким пригодяться ваші речі чи речі ваших дітей, які вже виросли. У нашому місті і в інших містах сьогодні є контейнери і пункти прийому, куди можна принести ці речі, залишити одяг і взуття потребуючим. І це також один із добрих шляхів використання Божих дарунків благодаті через піклування про людей довкола нас, про наших ближніх. Господь вчить, щоб ніщо не загинуло. Дорогі брати і сестри, жити з Христом означає навчитися з радістю і мудро користуватися Божими дарунками, які Господь нас благословляє. Коли ви очікуєте вирішення якоїсь життєвої проблеми чи негараздів, пригадуйте Божу силу і могутність, про яку говорить святий Іван у нинішньому євангельському тексті. Для Бога немає неможливої жодної речі. Молімося до Нього і просімо Його про те, що ми потребуємо. Насамперед, про покріплення нашої віри. Не забувайте, що Господь Ісус Христос, наш Викупитель і Спаситель, і вчора, і нині, і завжди той самий, що для Нього немає неможливого. Ми про це говорили вже кілька разів. Він, наш Спаситель, запрошує вас до свого престолу благодаті, аби там, даючи вам свої правдиві тіло і кров Господній вечері, знову і знову запевнити у своїй любові до нас і покріпити наші фізичні і духовні сили, зміцнити нашу віру. Синові Божому разом із Отцем і Святим Духом віддаймо всю шану, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.